Мамин оберіг, діточок малюнки гріють доріг. Двір, дитячий сад, які України, перемоги сини, вітер волі зігріє у повітрі весни, де козак, там свобода, чиста кров у серцях, отруїться хвороба, в горлі ворога цвях. Дякую.
Весь народ нашої держави об'єднався нині проти російського агресора. Сили АТО намагаються протистояти терористам.
Що ж, саме їм присвячений сьогоднішній вечір. А зараз ми надаємо слово настоятелю парафії Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви отцю Івану.
Шановні знам'янчани, дорогі наші бійці, присутні, гості і наші виконавці на цьому концерті, який називається «Пісні, народжені в місцях АТО». Знаєте, багато не треба думати, щоб почати цей виступ, і маю сьогодні честь бути тут з усіма нами. Е, цей концерт нехай буде тою молитвою за тих, хто загинув. Сьогодні багато концертів є по Україні, багато збирають там матеріальну допомогу, також кошти. Але хотів би сьогодні, щоб кожен з нас для тих хлопців, хто є на передовій, зібрав оцю допомогу духовну. Це є підтримка для них. Це є найбільше. Нехай це буде пісня, нехай це буде та музика, але та музика народилася там.
Гурт позиціонує себе в жанрі партизан-рок, хард-рок з традиційними елементами фолку. Заснований у грудні дві тисячі одинадцятого року.
Склад гурту: Дмитро Кольчик, лідер, гітара, вокал, автор слів та музики. Юрій Кишніренко, бас-гітара, бас-вокал, менеджмент. Будь ласка, хлопці, підходьте сюди. Ми вас оголошуємо. Роман Бром, клавішні. Олег Лакатош, ударні. Лакатош, вибачаюсь.
Життя – це бурхлива річка, яка несеться з гори донизу, піднімаючи з дна мул та каміння. Людина від народження сідає в човен та на неї на середині обирає сам, куди їй пливти – вверх до сонця чи вниз до пекельного вогню.
Рок-гурт «Проти течії» намагається перепливти цей мул і весь цей клубок гидоти, щоб піднятися до сонця й вітру. Їм тяжко, але вони все одно пливуть, в надії, що вони не самотні, запрошуючи всіх охочих у свій човен.
Виступ ми присвячуємо взагалі, от, як би сказати, у нас ось двадцять четвертого був виступ, сьогодні виступ, а зараз це дні якраз, коли була Іловайська трагедія. Ну, трагедія так, в лапках, це була зрада. Ну от ми присвячуємо сьогоднішній виступ саме Іловайську. І перша пісня має назву «Козак і вітер». Чорний ворон кружля наді мною, серце б'ється останні рази. Я поліг за козацьку волю, за безкрайні небесні степи. Вітер, брат, понесе мою душу до Дніпра, до курганів і круч. Вибач, коне, летіти я мушу, забирай мене, вітре, не муч. Я бачу хатину, червону калину, понеси мене, брате, туди. Там рідна я мати на мене чекає і кохана чекає з війни. Так мокоша все сплела, від них долю відвела, закрутила мрії в попіл. І тепер він вільний сокіл. Я піду на війну, ти спалила мій рай, я піду на війну, більш мене не чекай, я піду на війну, в небі синьому є птах, ти згадаєш мене у солоних очах. У солоних Очах.
Своим друзьям, которые проходили службу в семьдесят третьем центре морских операций специального назначения. У нас одна на двоих тропа, у нас одна на двоих судьба. И если встретится, брат, беда, победим, как всегда.
Поэтому пробуй.
Ты стал мне братом, ты мне родной, дорог мы много прошли с тобой, теряя лучших в бою друзей, не видя вечность своих детей. У нас одна на двоих тропа, у нас одна на двоих судьба. И если встретится, брат, беда, победим, как всегда. Ты прикрывал меня, брат, собой, холодной ночью и в летний зной, всегда подбадривал и шутил, когда дойти не хватало сил. У нас одна на двоих тропа, у нас одна на двоих судьба. И если встретится, брат, беда, победим, как всегда.